Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Наталія Маглакелідзі. Зараз поговоримо про актуальні новини фронту та що відбувається на Рашці. Закінчиться 684-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 35 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 11 ракетних та 69 авіаційних ударів, здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Отож далі про наслідки. У Запоріжжі внаслідок атаки Російської Федерації пролунало 5 вибухів. На жаль, є постраждалі, і про це повідомив секретар міськради Анатолій Куртєв. В Одеському районі впали уламки одного зі збитих ворожих безпілотників. Внаслідок цього спалахнула пожежа, яку було оперативно ліквідовано. У Харкові через атаки росіян пошкоджено підприємство та навчальний заклад. Про це повідомляють в ОВА. Під ворожим вогнем також опинилося місто Зміїв Чугуївського району, де було пошкоджено приватний будинок. Сьогодні зранку на Хмельниччині пролунало щонайменше 6 вибухів. В межах Хмельницької області силами ППО вдалося збити дві ракети. Разом з тим противник завдав ударів по об'єктах інфраструктури області. І щонайменше 9 ракетних ударів зазнав Кривий Ріг сьогодні вранці. Одна людина загинула, троє поранені. Під час ранкової атаки Російської Федерації по Україні силам ППО вдалося збити 18 ракет. Це непоганий результат, але хотілося б збити більше. Власне, для збиття ракет, які летять балістичною траєкторією, потрібно більше «Patriot». Про це заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Тому такий результат сьогодні, тому що багато кажуть, що не надто високий відсоток збиття, але відсоток залишається, як і був, пояснив він. Генеральне управління розвідки отримало 100 гігабайт секретів російського виробника дронів і засобів РЕБ. За словами розвідників, це російське підприємство перебуває під санкціями з 2016 року. На його потужностях, зокрема, виробляють БПЛА «Орлан» різних модифікацій, цілу низку засобів радіоелектронної боротьби і розвідки, іншу військову продукцію. За попередніми оцінками ГУР, вартість одержаних даних може складати 1,5 мільярди доларів. І, власне, зараз про самих росіян. Окупанти випадково скинули авіабомбу ФАБ-250 на окуповане місто Рубіжне. За словами ватажка так званої ЛНР Пасічника, відбулося позаштатне сходження авіаційного боєприпасу. Він стверджує, що минулося без постраждалих. На Росії згорів будинок племінника Путіна. Будинок у Рязані належить 46-річному російському бізнесмену Роману Путіну, який є власником компанії із виготовлення гіропланів та сином Ігоря Путіна, двоюрідного брата президента Російської Федерації. За інформацією, нібито ніхто не постраждав. Але також відомо, що Московія відновлює радянський контрпідрозділ «СМЕРШ», який заснував ще Сталін, про це повідомляє розвідка Британії.
Вже на початку січня 2024 року у відкритих джерелах з'явилося зображення російських оперативників, які носили нашивки цієї організації. Поки не зрозуміло, чи нова назва означає якісь суттєві нові повноваження або роль російської контррозвідки, чи це просто зміна назви. Назва підрозділу – це абревіатура від російської фрази «смерть шпигунам». Підрозділ, який заснував диктатор СРСР Йосип Сталін, існував ще з 1941 по 1946 роки. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.